Але то невелике. Чи велике?
А дивись.
Аж добрало. Активно. Якщо вона добирає,
Думаєш, сама?
то я думаю, що так.
Я.
Дивись. Два. А дивись, Андрій, лови. Не буде карпа. Щупакін. Диви. Ні. Але лупаний, а ну та, бо там невелика і лупана. Угу. Так, привіт, друзі. Сьогодні рибалочка буде така на щуку в таку дуже пасмурну погоду. Зараз дрібнесенький дощик паде. І сьогодні в планах перший раз от на каналі буде таке, що я от хочу половити на силіконові приманки. Перше на велику буду ставити такого, не знаю, Вестіна. Ці всі силікони є трофейні, зняті з дерева, з коряк, з очерету. Так спеціально я практично їх не купляв. Поставив, тут був такий гачок, дуже заржавілий, але поставив такий на заводне кільце, не знаю, чи то так ставиться, такий от трійник, і буду пробувати ловити. Дуже швиденько зараз попробую обловити тут бережок, а далі буду шукати щуку на глибині. Буду ловити з дна.
<laughs> Бачили? <laughs> Я поправляв катушку, дуже швидка вимотка. І щука просто не витримала, кинулась. І це була покльовочка. Так, друзі, нічого я не спіймав. Силікон мовчить, щука мовчить. Не, о, зі мною не співпрацює, так що початок відео і цей кінець я вставлю вже якийсь в інакший день, коли буду рибалити, коли буде щось цікавіше, коли буде клювати щука. А сьогодні, на жаль, погода досить гарна. Вчора також я з Андрієм ловили. Щука теж дуже неактивна була. Пару штук зранку вдалося зловити. Сьогодні другий день підряд я на рибі, сьогодні взагалі ні одної щуки я не зловив. Статистика рибалок таких, що більше не клює, чим клює. А деколи, деколи буває такий конкретний попадає кльов і виходить досить гарне відео, що здається, що це озеро ніби платне, не платне. Звичайна ліцензія, всі мають доступ до цього озера, кожен має шанс половити щуку. Хтось ловить, хтось не ловить. Сьогодні я не ловлю, завтра хтось ловить. Післязавтра я половлю. То є рибалка, щука. Ніхто не знає, що коли яку приманку кинути і як на це відреагує щука, чи вона активна, чи ні. Останнім часом мені попадалися досить гарні виходи на рибалку, досить гарно активно клювала щука. А сьогодні пусто. Добре, не буду затримувати, переходимо до наступного дня.
Угу. Дивіться, як вона хоче, то вона знову не попала. Але то величезна щука. Перед тим я не включив камеру. Вона так, так вдарила сильно, що мені вудкою в ребро засікануло. О, тут во вона пішла. Дивіться, що тут робиться. Або то якийсь карп, я не знаю. Попробую її доловити. Добрала. Я казав, що вона добере. Добрала. Друзі, добрала. Дивіться, який монстр зараз буде. Дивіться, який зараз буде монстр. Вона не попала. Вона не попала. А, вона не попала. То не, то не та щука. То не та щука. Вже якась інакша припливла маленька. О, зійшла, молодець. Але то не та щука. То не та щука, що тоді клюнула. Там то була велика щука. Але ця також гарно з ударом зайшла. І дивіться. Зараз розкажу, яка ситуація.
Об'їхав тільки що тако з другої сторони і от закинув, і зразу є щучка. Дуже гарно влупанила. Я думав, що величезна щука. Але я вам серйозно кажу, то не та щука, що я, що в мене тоді клювала. Там то була велика. То така маленька, п'ятдесяточка. Що, друзі, сьогодні така рибалочка дуже добре пройшла. Чотири вроді щуки я зловив. І рибалка з силікону перейшла в джеркбейти. Так що я себе краще чую в джеркбейтах. І три щучки я ще на них зловив. Одну щуку на силікон з самого початку, а потім досить непогано половив на джеркбейти. Так що сьогодні був такий третій день рибалки. Все змонтую в одне відео. Бувай! Так, друзі, всім привіт! Швиденька рибалочка після робочого дня. Дві годинки. Зараз тут пару місць я прокидаю. Зараз буду ловити на величезного джеркбейта. Тут на такому гарному місці. Погодка супер. Хмарки, трошки сонце блискає. А звідси буду кидав. Ну і попробую сьогодні хоч щось зловити. Першим ділом треба зав'язати шнурки, би часом не впасти в воду. І другим ділом розкласти підсак, бо ніколи не знаєш, коли він пригодиться. Нема щуки тут. Давайте на початок я трошки половлю і вже як щось зловлю, то включусь. Так, цього джеркбейтика щука не хоче. Зараз будемо їй щось давати на вечерю друге. От гупійку давайте зелену таку поставимо. З жовтим хвостиком. А вже гупійка досить так глибоко занурюється і вже хапає траву. Будемо так догори вудочку давати. Нема. Нема, друзі, щуки.
Як нема? Є! Ага. Є, є щука. <laughs> Я не підсік, може зійде, але то невеличка щука. А то невеличка щучка. Щупакин. Пробуємо її швиденько зняти. Ось така щучка на гупіку. Дуже зручна ось така от шматка, щоб повитирати зразу руки і продовжити рибалку. Я думаю, що тут ще не одна щучка є. А зайшла так, що воблерок гупійка тукнула в траву, і воно її, напевно, спровокувало, і вона заатакувала. Ну, я вже колись говорив, що на цьому озері є трохи є тої щуки, але вона в невеликих розмірах. Думаю, велика щука тут поодинці десь плаває, що її дуже тяжко зловити. Так для забави таку щучку теж непогано половити. Бо на такі великі приманки, в принципі, то не є велика, але на більші приманки ти ніколи не знаєш, що клюне. І навіть коли клює ось така невеличка щучка, все одно ти получаєш якийсь адреналін, якесь задоволення, що щось клюнуло. Ну, не знаю, чи то була трава, але мені здається, що то моментальна була покльовка. Мені здається, що то була моментальна покльовка. Так. Я ще туди не кидав так далеко. Ще там бажано провірити. Ото такий добрий участок трави, де може сидіти і не тільки маленька щучка, а хоча б шістдесят-п'ятдесят сантиметрів. І що? Ми маємо траву. Трава вже все, от капуста та самі баделі полишалися, ще трохи. І вже трава зігниє. Ану, швидку проводочку. Паузи тут немає сенсу робити, тому що то зараз зразу буде трава. Я вже відчуваю, як по траві, по траві пройшло. О.
Тут, думаю, закінчується та трава. І ще так трошки глибше зараз попробуємо провести попри траву. Іде трава і спадок на два чи три метри. Я не пам'ятаю, чесно. Також довго тут зараз не буду затримуватися, бо час йде, а на рибалку дуже мало часу. Але деколи затриматись на одному перспективному місці, що може дати гарний результат. Давайте щось інакше поставимо. А що інакше таке поставити, щоб не заглиблюватись, я не знаю. Давайте цього поставимо. Той так трохи заглиблюється, але якщо, думаю, зараз вудочку так догори підтвічувати, підджеркувати, то... О, але то був удар. Ага, о, хвилька пішла. Дивіться, то так, як я кажу, то не була, то не була трава тоді, то була щучка. Дивіться, але гарна хвиля, гарна хвиля, друзі. Дивіться, зелений колір поставив, моментально атака щуки була. Моментально. Давайте ще раз. То вже далекий закид. Зараз до трави дойде. Ану, головне добре підсікти, підсікти, і щука буде витягнена. Не факт, що вона добере. А трава, трава там є досить висока, одна і догори вудочку піддергую і моментально чіпає траву. Хоч воблерок от. А до речі, той воблерок ще досить добре працює на рівномірці. Ну, не знаю, що там з тою травою мені робити. Пішли далі. Цього воблерка я лишаю в спокою. То є такий воблерок, на якого я зловив метрову рибу, а будемо ловити одна гупі. Пішли далі. Ну що, друзі, я вернувся вже на сам початок. Вже зараз буде темно, але ще тут пару раз попробую покидати на такому місці. Сьогодні рибалка принесла одну щуку, там на самому початку я її зловив, одне клювання і все. Що далі, я ціле озеро обійшов, покидав тут. Ух ти!
А як мальок втік. Я думав, що зараз буде покльовка. Е, тут є багато малька, бачу. Можливо, я ще зараз тут щуку зловлю. Але сьогодні щука дуже-дуже неактивна. Що вдалося витягнути з трави одну щуку і одне клювання там було. Все, більше я обходив ціле озеро. Щось ніби там були якісь клювання, але то непонятне, або окунь бився, або непонятно що. Тож не знаю, сьогодні буде таке коротеньке відео. Не знаю, неактивна сьогодні щука, от не хоче клювати і все. Я думаю, що вона тут є, тут риби дуже багато, але клювати вона не хоче. Можливо, щось на щось менше, на щось більше, можливо, на якісь інакші воблери, може на твічові. Но на джеркбейти сьогодні вона не активна. Там то, що вона з трави взяла, ну то вона не мала вибору, їй просто попри ніс пропливло, і вона то мусила затокувати. А отак, щоб з відкритої води, ну то, на жаль, щуки нема. Чи то ще швиденько перебігтись там, де я зловив щуку, і пару раз покидати. Давайте швиденько туди перебіжимось. Як вже там, друзі, нічого. Вау! Як вже там нічого не зловлю, то вже зараз буде темно, нічого не видно на камеру. Тож, якщо щось зловлю, покажу, якщо ні, це кінець відео. Так що дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайк, підписка на канал. І до зустрічі до нових відео. Бувай! На-на-на-на! <laughs> О Боже! О!